Говорити будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із подій на Курщині, що там відбувається, але на початку поговоримо про марення росіян і брудні бомби. Росія звинуватила Україну у підготовці ударів по Курській та Запорізькій АЕС, причому із використанням зарядів із радіоактивними речовинами, пише російське пропагандистське видання РІА Новості з посиланням на анонімне джерело в силових структурах. Метою нападу, це за їхніми словами, стануть місця зберігання відпрацьованого ядерного палива. Інформацію цю, посилаючись на свідчення військовополонених, підтвердили у колаборантському УВС військово-цивільної адміністрації Харківщини. Там сказали, що запланованою атакою нібито опікуються західні спецслужби, ну і головним чином британські. У МЗС України одразу відреагували, спростували подібні заяви російських пропагандистів. Але що цікаво, звинувачення із боку Росії зазвучали на тлі успішного наступу українських сил на Курщині і масової здачі у полон російських солдатів та офіцерів. Подібні заяви Російська Федерація робила рік тому під час українського контрнаступу, стверджуючи, що Київ готує вибух на Запорізькій АЕС, аби звинуватити Москву. А поясніть, будь ласка, що зараз відбувається? Росіяни готують теракти самі і таким чином відволікають увагу від справжніх винуватців, чи намагаються використати шантаж, аби із Пентагону зателефонували до нашого Генштабу і попросили наступати трохи повільніше?
Ну, дивіться, в дійсності ця історія має більш глибоке коріння і більш глибокий сенс. А вони ж рік тому про це ще говорили. Чому? Вони говорили, що українці <coughs> готують ядерну зброю, ну, так звану брудну ядерну зброю. <coughs> Це коли використовуються радіоактивні матеріали для того, щоб, ну, умовно кажучи, помістити їх в ракету і використати по території. Це був спосіб ядерного шантажу. Чому? Тому що вони хотіли, все ж таки розглядали можливість використання тактичної ядерної зброї по території України як відповідь на те, що хоче робити Україна. Далі вони знають, наскільки чутлива є тема радіоактивного забруднення і створення ядерної зброї і розповсюдження ядерної зброї, тому активно качають цю тему. Ну і знову тут починають її продовжувати розкручувати, хоча всім вже очевидно, що ядерний шантаж Росії – це є фейком. І тому в даному випадку вони дуже побоюються чого? Там же ж вони побоюються, що Україна ж може відключити від мережі Курську АЕС. Ну, для цього не обов'язково її захоплювати. Я теж не прихильник цього, але якщо Україна може знищити підстанції навколо Курської АЕС, тоді Курська АЕС припинить працювати як джерело енергії, що ускладнить ситуацію в енергетиці Російської Федерації, оскільки вони зараз ідуть в осінь, а в Росії все ж таки клімат, ну, значно холодніше, ніж в Україні, і тому вони таким чином намагаються привернути увагу і знову реанімувати фактично ядерний шантаж. Ну і знову таки в дійсності, оскільки аргументів немає, намагаються якось зупинити те, що відбувається на території Російської Федерації. Але я думаю, що у них нічого тут не вийде.
Угу. Ну, щодо привертання уваги до Курської АЕС, частково, на жаль, на превеликий жаль, їм це вдається, тому що ми пам'ятаємо заяви минулого тижня від МАГАТЕ і від Гроссі, зокрема, коли він так обережно, але підтримував Російську Федерацію, казав, давайте обережніше, це ж атомна електростанція. На жаль, ми таких слів не чули, коли росіяни на Запорізьку АЕС заходили і її окупували. На превеликий жаль, повторю ще раз. Ну, а щодо ядерних загроз від України, <laughs> в МЗС також коментували цю історію. Успокойтесь, сказали вони росіянам, у нас немає таємних лабораторій і ядерну зброю Київ тут таємно не виготовляє. І на міжнародному рівні абсолютно ми відкриті. Ми запрошуємо представників різних організацій. Вони тут все моніторять, вони тут все бачать. Ми абсолютно прозорі у цій історії. Скажіть, а чи здатен дійсно Захід повірити зараз оцю брудну історію від Москви про ці брудні бомби і про ці провокації, які зараз нібито готуються?
Ну, звичайно, що, ну, принаймні, ну тут, знаєте, питання, чи хочеш ти повірити, чи не хочеш ти повірити. Знаєте, тут <laughs> таке, звичайно, що ніяких загроз немає. А в принципі, рік тому, якщо згадати історію, як тільки з'явилося оце повідомлення про брудну ядерну зброю, а тоді якраз і позиція Заходу була недостатньо жорсткою, що, не дай Боже, буде використана на території України навіть брудна ядерна зброя, тому що вони хотіли ж теж використати такий тип озброєння на території України, то це є от для Заходу є червоною лінією, і тоді навіть було оголошено, що буде зроблено. Тоді Бен Ходжес, це колишній керівник військ США в Європі, пояснив, що Захід буде використовувати конвенційну ядерну зброю на території України для знищення саме російських військ. Він тоді описав так, що там за декілька годин буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації, потім будуть удари по російських військах на території України. Ну, з Чорноморським флотом українці впорали самі вже з того часу. СБУшні дрони вже загнали Чорноморський флот, фактично в Новоросійськ, їх зараз немає в Севастополі. І тому якраз була, ну, показово, ну, принаймні вони це артикулювали. Ну, а стосовно МАГАТЕ, ну, ні для кого не таємниця, що вони знаходяться під великим впливом росіян, в тому числі, і Китаю. І, звичайно, що вони багато чого помічати не будуть і будуть їм підігрувати. Тому що МАГАТЕ давно, і в тому числі я вважаю, що тут не дотискає Захід, а могли, наприклад, накласти мораторій на введення в дію нових блоків і нових атомних станцій, які зараз активно будує Росія по всьому світу. Там в Туреччині, в Бангладеш, в Угорщині в тому числі. Але МАГАТЕ цього не робить, це для нього нічого не варто, в принципі. Він скаже, ну просто ви можете будувати ці атомні станції, ми їх просто не приймемо. І в обмін на це, ну, наприклад, в обмін на звільнення Запорізької АЕС. Але, на жаль, МАГАТЕ не діє, як і більшість ООНівських структур, які знаходяться під впливом або Росії, або Китаю. І тому, звичайно, що не слід дивуватися таким заявам МАГАТЕ. Ну, слід Україні чітко і ясно пояснювати, що нічого відбуватися не буде, ми за ядерну безпеку, але наприклад, за підстанції, які передають, наприклад, електрику в мережу, ну, це є законними цілями для України, тому що нам потрібно, щоб ця атомна станція не працювала і у росіян, в першу чергу, в південних їхніх регіонах, де є велике скупчення російських військ, і велике скупчення аеродромів, велике скупчення іншої військової інфраструктури, щоб там були проблеми з електрикою. Нам потрібна тут енергетика і електрика, це є ключовою ціллю для України, тому що у росіян з цим можуть бути в дійсності великі проблеми, може викликати дезорганізацію їхньої економіки і навіть протестів соціальних. От ми пам'ятаєте історію, коли на піку споживання був удар по розподільчих мережах в Ростовській області, і коли відімкнулися, наприклад, Краснодарський край на декілька діб, то це викликало реакцію росіян. Вони вийшли на вулицю, а уявіть собі, якщо мороз буде на вулиці там мінус 5 або мінус 20, як це було, наприклад, минулого року, коли на території фактично всієї європейської території Росії був такі ну, низькі температури, тільки України не було можливості знищувати енергетику.
Ну так, 100%. І зараз ми до подій на Курщині ближче переходимо, уважно стежимо за тим, які там сили перекидають росіяни зараз на Курщину. Видання «Агентство» відстежило якраз із яких регіонів Росії відправляють строковиків до цієї області. Цікаво, що серед 7 найбільш активних регіонів в основному благополучні, зокрема Москва та Московська область. Це поясніть, будь ласка, все вже немає можливості пожаліти столицю, і Путіну не важливо, що про нього думатимуть у Москві?
Ні, ну важливо, звичайно, що думають Москві, тим більше строковики — це була достатньо слизька тема навіть для Росії. Пам'ятаєте, на початку широкомасштабного вторгнення були скандали. А росіяни готові терпіти, що якщо людина підписує контракт, іде воювати в Україну, ну, вважається, що ти підписався, воюєш за гроші, і смерть та каліцтво – це є частиною контракту. А щодо строковиків, там були все ж таки і заворушення такі, і запитання з боку все ж таки батьків, тому що вважається, що строковики їх там примусили, вони не навчені і так далі. І це є точка розламу, до речі, достатньо цікава, яку Україна активно повинна, звичайно, обігрувати. А те, що вони строковиків намагаються перекинути, це говорить про те, що вони не встигають швидко організувати оборону, наприклад, там Курської області і своєї фактично території, і тепер беруть те, що є під рукою в даному випадку. Це, ви правильно говорите, це нова точка розламу, в яку активно повинна грати Україна. В тому числі, тому що в тому числі граючи на настроях строковиків, які, як ми бачимо, здаються пачками. Це теж величезний удар по моральному духу російської армії взагалі. Ну і тут, звичайно, вже слід обігрувати саме те, що територія, наприклад, яку звільнила Україна від російських військ, є вільною територією від, наприклад, кадирівців, які не кошмарять населення, <laughs> не гвалтують тих же російських солдат і так далі. Це, знаєте, такий от інший розлам, який Україна теж повинна активно відігрувати. Тобто, хочете, ми показуємо альтернативу іншої Росії, а вона може бути такою.
Вона може бути такою. І ще цікавого, що може бути на Росії. Відсутність сильного опору із боку армії Росії та силовиків у Курську вказує на те, що російські еліти таким чином шлють послання Путіну зупинити війну. Таку думку в інтерв'ю BBC висловив старший науковий співробітник Євразійського центру при Atlantic Council Майкл Боцюрків звуть цю людину. От він каже про те, що це дуже цікаво і навіть заворожливо. Насправді в Atlantic Council зараз обговорюється, що повільна реакція Росії може вказувати на ознаки непокори на даному етапі. Інакше важко пояснити цю безсилу реакцію на українське вторгнення. До речі, це я від себе зараз кажу, на Білгородщині ми не бачимо такої безсилої реакції. Питання, чому це на Курщині сталося, ну, звісно, це добре для нас. Ну і зараз таким чином генерали та ФСБ кажуть Путіну досить. Це була цитата. Скажіть, а ви вірите в такий сценарій розвитку подій? І якщо це так, то чи здатен Путін дослухатися до військових і ФСБшників?
Ну, немає там генералів і ФСБшників, які будуть говорити Путіну досить. Пам'ятаєте, от напередодні широкомасштабного вторгнення було от в прямому ефірі проведена цей Рада безпеки російська.
Угу.
Ну ви ж бачили на цих переляканих чинуш там, да, Наришкін, який там не міг два слова зв'язати і так далі. Путін знищив будь-яку альтернативу у себе. Ніхто там не буде говорити, що треба припиняти, вони його просто страшенно бояться. Чому немає опору? Ну, Україна продемонструвала, що російська державна машина настільки трухлява, що вони не спроможні швидко реагувати навіть на військові ризики, про які вони відкрито говорили, що принаймні в армії у нас щось відбувається. Просто відсутність демократичних інституцій, відсутність зворотнього зв'язку, воно розслабляє державний апарат. Він взагалі нічого не хоче робити, тому що вважає, що нічого не відбувається. Вони діють, я так, як так хочу. Знаєте, ми часто от жаліємося, знаєте, на наших можновладців і все інше, але у нас принаймні скандал можна влаштувати, так, і добитися, ну, знаєте, рух думок українських можновладців в правильному напрямку, так, і добитися конкретних дій. А там же такого немає. Ну, зверніть увагу, там ці мешканці, які зараз там тікають в евакуацію в інші країни, вони ж знову до кого звертаються? До Путіна, тому що розуміють, що по-іншому ти нічого не доб'єшся. Це якраз, знаєте, Захід досі не розуміє, що Росія настільки гнила зсередини, що навіть якби захотіли, вони не змогли це зробити, тому що апарат абсолютно трухлявий, він побудований за принципом від'ємного набору, вони нічого робити без вказівки з Москви не будуть. Ну, вибачте, величезна країна, неможливо керувати такими централізованими способами такою величезною територією. Відповідно, ми бачимо такі от результати, коли вони не спроможні швидко реагувати навіть на військовому рівні на такі загрози, які безпосередньо вже йдуть на територію Росії. А те, що західні аналітики там знову, ну там, знаєте, вигають до якихось там, знаєте, що існування ефективної <laughs> держави в Росії і так далі. Ну, я думаю, що їм самим страшно. Їм самим страшно визнавати, що трухлявість Росії настільки висока, що те, що лякають росіяни часто Захід розпадом Російської Федерації великими великими заворушеннями, це в дійсності є страшна правда для Заходу, тому що вони завжди чому там або підтримували Путіна, або намагалися завжди зберегти цілісність Росії якраз через ризики дезінтеграції, ризики заворушень і так далі. Ну, але тут наші інтереси не співпадають, тому що Україні потрібні якраз гарні заворушення, нам потрібна гарна громадянська війна на території Росії, щоб вибити її з війни, як це було, ну, знаєте, як німці зробили з Російською імперією у Першу світову війну, коли в опломбованому вагоні надіслали Леніна до Російської імперії.
Супер, супер, тим паче дослідження соціологічні, якщо якась соціологія взагалі існує на території Російської Федерації, також тішать. Вторгнення української армії до Курської області РФ, яке триває півтора тижня, охопило територію понад 1000 квадратних кілометрів, знизило довіру до Кремля у росіян. Так, в цьому йдеться за опитуванням російського фонду «Громадська думка». І пишуть про те, що на 11 серпня 25% росіян заявляли, що дії влади викликають у них обурення. Кажуть, рівень невдоволення став рекордним від липня 23-го року. Це коли вагнерівці зчинили заколот і пішли на Москву. А за тиждень частка обурених діями влади збільшилася на 7 процентних пунктів. Ну і пишуть, що цей стрибок став рекордним із осені 22-го року, коли Путін оголосив масову мобілізацію. Знову таки, зараз ми говоримо з вами, а які будуть наслідки оцієї всієї історії, чи здатні люди вийти на вулиці через недовіру до Кремля, недовіру до Путіна із гаслами «Припиніть війну».
Ні, вони не вийдуть на вулиці саме через це, тому що росіяни можуть вибачити Путіну все, те, що він бандит, те, що кривавий і так далі, але те, що він не може вибачити своєму царю слабкості, а він же розповідав про сильну державу, він же розповідав про безпеку, а тут немає небезпеки, ні свобод, взагалі нічого немає, і держава слабка. От зараз там 200 тисяч людей, які евакуюються з Курської області, а вони зараз їздять по Росії, розповідають, що армії немає, того немає і так далі. Але без додаткових зусиль з боку України воно, звичайно, ні у що не перетвориться. А перетворитися воно може, якщо воно зійдеться в одній точці. Ну, як я вам сказав, удари по енергетиці, а вони не готові до того, що Україна з'явилася вже спроможності знищувати російську енергетику.
До заворушення можуть зійтися на побутових саме рівні. Ну і від собі, наприклад, Москва, так? Там більше ТЕЦ працюють на газу. А температура, припустимо, мінус 5 чи мінус 20, що краще, і влітають українські дрони в газорозподільчі системи, наприклад, Москви. Уявіть собі, величезне місто починає мерзнути. Це заворушення, а це тоді зійдеться в тому, що ви програли, знаєте, як вони говорять, знаєте, часто, яку країну втратили, так? Оце може зіграти, тому що так, якщо в пасивному режимі, звичайно, що воно поки грати не буде, це тільки зусилля України по знищенню і по додаванню додаткових аргументів для того, щоб протестувати, але протестувати більше на побутовому рівні, який стане каталізатором багатьох розламів, які породила, в принципі, операція на території України. Це і срочники, які надсилають, це і кадирівці, які тікають вже, навіть сміються над ними вже самі там патріоти і все інше. А це точка розламу в російському суспільстві. Або, наприклад, якщо будуть заворушення в Москві, то яка буде реакція росіян, наприклад, на заворушення в Москві? Пів Росії збіжиться, щоб грабувати Москву, тому що вони Москву ненавидять як центр, який викачує ресурси. Першими, до речі, будуть кадирівці в цих рядах. Нам потрібно добиватися, щоб вони побігли грабувати Рубльовку, грабувати Москву на тлі цих заворушень. Тоді воно зійдеться в одній точці. А так, звичайно, що вони будуть обурюватись, будуть там у себе на кухнях кричати, але Україна повинна шукати оці точки розламу, на яких наші спецслужби повинні, звичайно, активно грати.
Угу. Ну і, власне, наприкінці нашої розмови вже я коротко скажу, поясню, нагадаю нашим слухачам ще трохи про російську істерику. В Кремлі тепер звинувачують Америку в операції Збройних сил України в Курській області Російської Федерації. Бенефіціаром наступу ЗСУ в Курській області є Сполучені Штати та їхні союзники по НАТО. Так заявив помічник президента Росії Патрушев. Каже, країни блоку накачали Київ зброєю, це цитата, до речі, військовими інструкторами, і тепер постійно контролюють дії ЗСУ, забезпечуючи їх розвідданими. Патрушев також стверджує, що заяви керівництва США щодо непричетності до цих дій не відповідають дійсності. Ну, дійсно, читаю все це від Патрушева і сміюся. Вас хотіла запитати, це вже повна істерика помічника Путіна, чи далі ще буде, але потім зрозуміла, що, власне, нічого нового він нам не сказав, <laughs> нічого нового ми із того всього не почули. Це 100%. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зараз, друзі, зі мною.